Дивіться, критично важливі гурти. Курган і Агрегат – це критично важливий гурт.
Я не знаю, вони те, що вони збирають,
Вони декларують 14, 15, 12, 3, 7 мільйонів гривень.
так, вони збирають шалені абсолютно, абсолютно.
Це критично важливий гурт.
Я думаю, що вони б мали би бути в цьому числі, якщо ця річ справді має існувати, це критично, ну, саме поняття, то кургани точно там.
Дивись, в цілому тут має бути якась зрозуміла для всіх форма. Я хочу заповнити форму на критично важливий гурт. Ну дайте зрозуміння якесь.
Мгм.
Скільки ви зібрали? Від 100 тисяч до 500 тисяч, від 500 тисяч до 5 мільйонів, від 5 мільйонів.
Мгм. Не критично, не критично важливо, а це критично, так.
Да, не... Ну, да, ну дайте якесь розуміння. Ну що це значить критично? Оце, блядь, просто висір цих новин, типа, критично важливий гурт. Критично важливий — це якщо б там вони стояли на першій лінії оборони, як Хливнюк стоїть. Оце критично важливо. Він спочатку поїхав, зібрав мільйони, потім, я знаю Андрія, він поїхав в Європу, відкатав, зібрав гроші, поки там відпочивають люди, він першим сідає в літак, щоб долетіти до Варшави, пересісти в бус, його забирають, він на кордоні хапає баул і їде на південь воювати. Ну, це критично важливо. Так, це критично важливо.
Мгм.